Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю зараз в Чорногорії у місті Бар. Сьогодні я приходила в Червоний Хрест, і тут були уроки чорногорської мови, але не звичайні. Ми вгадували слова за, як сказати правильно, з асоціаціями. Дуже цікаво було.
Crvena.
А, боя.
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 Лист.
Значит, тут так, crvena. Naranđasta.
А это какой, наверное?
Naranđa.
Оранжевый.
И тут žuta.
I žuta. Znači, konačno je boja.
Tu je boja.
E sad, list i boja. Probajte konačno. Šta bi bilo konačno?
Можете, какие ассоциации идут с листом и цветом?
Da pogodite celu do kraja.
Ne.
Slika?
Ne.
Nije. Šta još vas asocira?
Жута, желтый.
Ну, лист.
Šta vas...
Цвет. Это все цвета.
Вы же понимаете, что лист?
Осінь, осінь.
Jesen.
Jeste.
Konačno, je li?
Да.
Jesen. Dobro, jesen. Jesen.
Так, будем открывать эти.
Ну да.
Ajmo da vidimo šta je.
Да, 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 давайте откроем.
Под С колонка идет яблоко.
Плюс, звичайно, деякі вирази в наших мовах відрізняються.
Складали ребуси як місцеві жителі, так і наші.
Ну, наприклад, у нас іде біла ворона, а в них іде чорна овца.
І було цікаво, тому що деколи, звичайно, асоціації в нас не співпадають, але цим самим ми швидше...
І цим самим, коли ми розгадуємо такі ребуси, ми вивчаємо це. Тобто, якщо вам цікаво, підходьте кожну п'ятницю о десятій ранку. Тут відбувається розгадування таких ребусів. Можливі інші теми. Кожен тиждень Ольга на телеграм-каналі Red Cross Bar, Червоний Хрест Бара, викладає програму на новий тиждень. Ви можете дивитись на неї і підходити до тієї, коли вам зручно. Деякі заняття проходять в приміщенні Червоного Хреста біля Ловченбанка в районі магазина Волі, а деякі в Червоному Хресті, який знаходиться біля школи Югославія. Всі заняття в Червоному Хресті проводять безкоштовно. Тут можна також записатися на індивідуальні заняття з психологом. Також по вівторкам о дванадцятій годині займаються з дітками. Наприклад, для тих дітей, хто пішов в місцеві школи, чорногорська, ну, спочатку є важкою, тому дівчата допомагають у виконанні домашніх завдань. Не роблять за них ці завдання, а просто допомагають, тому що це інша мова. По п'ятницях відчинена ігрова кімната дитяча з десятої до чотирнадцятої нуль нуль. Але кожен тиждень Ольга виставляє новий розклад, тому можливі зміни. Також дівчата організовують походи для різних вікових груп, наприклад, на сім кілометрів ідуть більш молодші люди. Для людей похилого віку вони організовують, наприклад, пікніки на пляжі, куди можуть дійти всі. Дехто приїжджає з суто море. Тобто слідкуйте за телеграм-каналом, всі новини і організаційні моменти Ольга викладає саме там.
Мене запитували, чи є секонд-хенд в Барі. Є. А Наталі взагалі каже, що їх вже аж три вона бачила.
Якщо ви не помітили, бачите, який рицарь оберігає цей магазин.
Магазин.
Наприклад, вісімнадцять вісімдесят. От така сукня. Нормально. І от такі вишиваночки, до речі, теж вісімнадцять вісімдесят. Є чотирнадцять вісімдесят. В принципі, ой, взагалі гарна вишиванка. Зараз називається Юля зайшла вісімнадцять вісімдесят. Не знаю, чому така ціна цікава. На всіх практично вісімдесят копійок в кінці. двадцять вісім вісімдесят. Отакі. Бачите, вже секонд-хенд перейшов на літні речі. Курточка чотирнадцять вісімдесят. Піджаки. Ну, все так, знаєте, плотненько розвішено, що важко подивитися. Штани спортивні чотирнадцять вісімдесят. Там йдуть спортивні кофти і сорочки. Тут взагалі штани сім вісімдесят. Ці чотирнадцять вісімдесят. Ну, чого я дивуюся, в Зарі навіть було по вісім євро штани. Тут взагалі чотири дев'яносто. Тут також штани вісім вісімдесят. Спортивні є. Угу. дванадцять вісімдесят. До речі, якість непогана. дев'ять. Коротше, дев'ять, десять, дванадцять. Угу. Ясно, що тут не по розмірам. чотири вісімдесят взагалі. І джинси тут також є по чотирнадцять, сім вісімдесят. Це взагалі літні. А, це бріджі. Ось такі. Ой, сім вісімдесят. Ну, я такі ніколи не носила і зараз тим більше. З дирками це не моє. чотирнадцять вісімдесят. Це простенькі штани. Кофти також є. І спортивні, і звичайні. п'ять вісімдесят. три сорок. Ну, але я вам скажу, що в Греції набагато більше таких магазинів секонд-хенд. На них навіть спочатку не зрозумієш, що це секонд-хенд. Тут прям пише три дев'яносто. Ну, нормальна рожева кофточка. Така. І тут також теплі кофти, зверху сорочки.
Ну, такий непоганий вибір, і те, що воно висить так все гарненько, що видно. Вони працюють кожен день, крім неділі, в зимній час з восьми до восьми, в літній з восьми до дев'яти. Дивіться, Ловчин банк, отам порт, отам Ловчин банк, Червоний Хрест і ось, будь ласка, секонд-хенд. Літній час у них починається з червня. Щоб вам було зрозуміліше, отак прямо йде волі. За цим гарним. Це не фуртунело, ми сьогодні розмовляли, що це щось дике.
Калам, каламандин є такий.
Мандарина, тире, апельсина. Дуже цікаво, ці, що цвітуть, ті, ті вже виросли. Якийсь прикол.
На каламандин похоже.
Каламандін. Заставила взяти Наталі парасольку, розумієте? Ви думала, що починається дощ. Вона мене зараз приб'є тою парасолькою.
Неправильно, я б сама взяла її.
А ти ви сама взяла, да? Ну, значить, я не винувата. Вот, волі один іде, а там інший. Е, якийсь новий магазин. Тут не новий, вибачте. Я, ми просто тут ніколи не заходили. Бачите, чашки, книжки різні.
Чесно, в канцелярію заходити не планувала, але бачите, тут і посуд є для дорослих, для діток. Всякі приколи, які полюбляють дівчатка, такі гарні блокноти, ручечки. Я так зрозуміла, що це магазин збірна солянка. Наприклад, цей набір філіжанок коштує двадцять сім дев'яносто дев'ять. Але, звичайно, вже потрібно відповідну скатертину, серветки чи якусь чашу, блюдо для солодощів. Ці, наприклад, білі, вони до всього підійдуть, не потрібно буде думати, яка тут скатертина підійде, і вони зручні. Я, наприклад, шукаю велику філіжанку, ще не знайшла, щоб мені прям так сподобалось. Ці гарненькі, в мене схожа була в Україні, що закривалась кришкою. Зручно можна заварювати чай відразу в чашці. Тут взагалі з вушками. Прикольні. Також є декор, який може підійти в будь-яке кафе, ресторан, готель. Якщо, наприклад, дуже великий будинок і щоб він не здавався порожнім, також підійде цей декор. Звичайно, краще з дизайнером вже працювати, щоб воно не вийшло просто магазин, де різного-різного багато. Так, якщо люди, наприклад, їздять у подорожі, вони з кожної подорожі привозять собі якийсь сувенір, тоді підходить збірна солянка. Але так, звичайно, краще, щоб воно все поєднувалося. Ну і друга частина магазину, ви бачите, тут канцелярія. До вибору, до кольору.
Дуже гарно квітки цвітуть, як і всюди дерево. Прямо перед автостанцією розцвіло. Я сюди практично не ходжу, тому що е, на Шушині також є зупинка, де можна сісти на автобус. Єдине, що якщо на Ульцин, тоді треба сюди йти. Або до ейч ді ел, він теж там зупиняється. І відразу, якщо ви пройдете вперед, буде залізничний вокзал. Тобто дуже все зручно. Це треба було так близько дерева посадити. Можливо, вони самі так виросли. Я так розумію, що там коріння просто сплелося.
Never made it out a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. A sick of without a sense of feeling. And this is how you remind me. And this is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. Not like you say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken for handing you the heart for breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom, every bottle. It's five words in my head. You scream, we having fun, yeah.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, виконання самих ваших заповітних добрих мрій. І, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.